І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k. І сьогодні я вам розкажу 10 фактів про fox45k. Погнали!
Битбокс на имя Сергей. Серега. Серега.
Перше, він мій брат. Хто не знав, а хто взагалі знає? У нього на каналі станом на сьогодні 283 підписчики.
How do you use all your spikes? That makes no sense.
Його канал був зроблений 6 липня 2022 року. Саме найпопулярніше відео fox45k — це Том і Джері, 24 тисячі переглядів. У мене майже так само набрало відео про метіль. Саме непопулярне відео fox45k про, не знаю, що він там хотів. Ми тоді знімали про Хіросіму. Коротше, я відомий. Саме непопулярне відео. А ось перше відео у нього вийшло 8 липня 2022 року. А останнє відео 9 січня 2025 року. Кстати, хто не знав, зайде на його канал, там видно fox45k, і не тільки fox45k, там пише fox45k MTM. Та, він в команді MTM. Хто не знав, у нього є телеграм-канал fox45k. Якщо що, у мене теж є телеграм-канал Tiger30k. Підписуйтесь, там виходять відео. Ой-ой. Так, і ще я розкажу, може, ще трошки фактів. Бо останній факт я розкажу в останньому, тому що він такий. Далі. Я на його відео знімався просто кучу разів. У нього просто половина відео це зі мною. І ще там був такий друг Дерф. Микола називається, Дерф. Він зараз не знімає, у нього зараз є інший телефон. А так, зараз ця фігня. А телеграм мій буде в ссылці під відео. Так. Ставте клас, якщо ви теж запинаєтесь тоді, коли ви хочете сказати щось важливе. У мене дуже важливе. Так. Ставте лайк. Ох, я це не хотів казати, але ця вся фігня. Fox45k закінчив з Ютубом. Угу. Ось, коротше, у нього новий телефон. Він сказав, що він більше не хоче знімати на Ютуб. Це все фігня. Всім пока, до наступної зустрічі. Відео буде завтра, обіцяю.
І ще я в своєму телеграм-каналі зроблю опитування, чи вернутися fox45k, чи ні. Якщо ви, звісно, то опитування увидите. Переходіть. Пока!